Доброго благословеного дня! Святе Письмо у Святу і Велику П'ятницю. У той час усі первосвященники та старійшини народу склали раду проти Ісуса, щоб умертвити Його. І, зв'язавши Його, відвели й видали Його Понтію Пілату наміснику. Тоді Іуда, зрадник його, побачивши, що він засуджений, і розкаявшись, повернув 30 срібників первосвященникам і старійшинам, кажучи: «Згрішив я, зрадивши кров невинну». Вони ж сказали: «Що нам до того? Гляди сам». І, кинувши срібники в храмі, він вийшов і, пішовши, повісився. Первосвященники ж, узявши срібники, сказали: «Не можна класти їх у корбан, тому що це ціна крові». І, склавши раду, купили за них поле гончареве для поховання чужинців, тому й зветься поле те полем крові до цього дня. Тоді збулося сказане через Єремію пророка, який каже: «І взяли 30 срібників ціну оціненного, якого оцінили деякі з синів Ізраїля, і дали їх за поле гончареве, як звелів мені Господь». Ісус же став перед намісником. І спитав його намісник, кажучи: «Ти цар іудеїв?» Ісус же сказав йому: «Ти кажеш». І коли звинувачували його первосвященники та старійшини, він нічого не відповів. Тоді говорить йому Пілат: «Чи не чуєш, скільки свідчать проти тебе?» І не відповів йому ні на жодне слово, так що намісник вельми дивувався. На кожне ж свято намісник мав звичай відпускати народові в'язня, якого хотіли. Був тоді в них відомий в'язень, званий Ісус Варава. Отже, коли вони зібралися, сказав їм Пілат: «Кого хочете, щоб я відпустив вам, Ісуса Варавву, чи Ісуса, якого називають Христом?» Бо знав, що видали його через заздрість. Коли ж він сидів на суддівському місці, послала до нього дружина його сказати: «Не роби нічого праведникові тому, бо я багато потерпіла сьогодні у вісні через нього». Але первосвященики і старійшини підмовили натовп, щоб випросили Варавву, а Ісуса погубили. Намісник же сказав йому відповідь: «Кого з двох хочете, щоб я відпустив вам?» Вони ж сказали: «Варавву». Говорить їм Пілат: «Що ж мені зробити з Ісусом, якого звуть Христом?» Кажуть йому всі: «Хай буде розп'ятий». Намісник же сказав: «Яке зло вчинив він?»
Вони ж іще дужче кричали, кажучи: «Нехай буде розіп'ятий». Пілат же, побачивши, що нічого не допомагає, але ще сильніше заворушення зростає, взяв води, вмив руки перед натовпом, кажучи: «Не винний я в крові праведника цього, дивіться ви». І весь народ сказав у відповідь: «Кров його нехай буде на нас і на дітей наших». Тоді відпустив їм Варавву, а Ісуса, бичувавши, віддав на розп'яття. Тоді воїни намісника, взявши Ісуса в преторій, зібрали на нього всю когорту і, роздягнувши його, одягли його в багряницю. І, сплівши вінець із терну, поклали на голову його і дали тростину в праву руку його. І, ставши перед ним на коліна, глумилися з нього, кажучи: «Радуйся, царю іудеїв!» І, оплювавши його, взяли тростину і били по голові його. А коли наглумились із нього, зняли з нього багряницю і вдягли його в одяг його, і відвели його на розіп'яття. Виходячи ж, знайшли чоловіка Киринеянина на ім'я Симон. Цього змусили взяти хрест його. І, прийшовши на місце, яке зветься Голгофа, що значить місце черепа, дали йому випити оцту, змішаного з жовчю, і, спробувавши, не схотів випити. А ті, що розіп'яли його, розділили одежі його, кидаючи жереб. І, сидячи, стерегли його там і поставили над головою його напис вини його: «Це є Ісус, цар іудеїв». Тоді розпинають із ним двох розбійників, одного праворуч і одного ліворуч. Один із повішених злочинців лихословив його, кажучи: «Якщо ти Христос, спаси себе і нас». Відповівши ж другий, докоряв йому, кажучи: «Чи не боїшся ти Бога, коли й сам на таке саме засуджений? І ми засуджені справедливо, бо достойне за діла наші одержуємо. А він нічого лихого не вчинив». І сказав Ісусові: «Згадай про мене, Господи, коли прийдеш у царство Твоє». І сказав йому Ісус: «Амінь кажу тобі, сьогодні зі мною будеш в раю». І перехожі хулили його, хитаючи головами своїми, кажучи: «Ти, який руйнуєш храм і за 3 дні відбудовуєш, спаси себе самого. Якщо ти син Божий, зійди з хреста». Подібно ж і первосвященики, глузуючи з книжниками та старійшинами і фарисеями, говорили: Інших спас, себе самого не може спасти. Якщо він цар Ізраїля, нехай зійде нині з хреста і увіруємо в нього. Уповай на Бога, нехай тепер порятує його, якщо він угодний йому, бо він сказав: «Я Божий син». Так само і розбійники, розіп'яті з ним, ганьбили його. Від шостої ж години темрява настала по всій землі тій до години дев'ятої. Близько ж 9-ї години скрикнув Ісус голосом гучним, кажучи: «Елі, Елі, ліма шавахтані», що значить: «Боже мій, Боже мій, навіщо ти мене покинув?» Деякі з тих, що там стояли, почувши, говорили: «Іллю кличе він». І зараз же побіг один із них, узявши губку, наповнив оцтом і, настромивши на тростину, давав йому пити. А інші говорили: «Стривай, подивимось, чи прийде Ілля спасти його». Ісус же знову, скрикнувши гучним голосом, віддав дух. І ось завіса храму було розірвано надвоє, зверху донизу, і земля здригнулася, і скелі розкололися, і гробниці відкрились, і багато тіл померлих святих воскресли, і, вийшовши з гробниць після воскресіння Його, війшли в святий град і явились багатьом. Сотник же і ті, що стерегли з ним Ісуса, побачивши землетрус і все, що сталося, злякались дуже й говорили: «Воістину, він був Божий син». А як тоді був день приготування, то іудеї, щоб не залишити тіл на хресті в суботу, бо великий день був тієї суботи, попросили Пілата, щоб перебити в них гомілки і зняти. Отже, прийшли воїни і першому перебили гомілки, і другому розіп'ятому з ним. А коли, підійшовши до Ісуса, побачили, що Він уже помер, то не перебили йому гомілок. Але один із воїнів списом проколов йому бік, і одразу ж витекли кров і вода. І той, хто бачив, засвідчив, і істинне його свідчення. І він знає, що істину говорить, щоб ви увірували. Бо це сталося, щоб сповнилося Писання, кістка його не буде зламана. І знову інше Писання говорить, будуть дивитися на того, якого прокололи. Було ж там і багато жінок, які дивились здалеку, які прийшли за Ісусом із Галилеї, служачи Йому, серед яких була Марія Магдалина і Марія, мати Якова та Йосифа і мати синів Зеведеєвих. Коли ж настав вечір, прийшов чоловік багатий із Аримафеї на ім'я Йосиф, який також був учнем Ісуса. Він, прийшовши до Пілата, просив тіло Ісуса. Тоді Пілат звелів віддати тіло. І, взявши тіло, Йосип обвив його плащаницею чистою і поклав його в новій своїй гробниці, яку він витисав у скелі. І, приваливши камінь великий до входу гробниці, відійшов. Була ж там Марія Магдалина і інша Марія, які сиділи проти гробниці. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.